Так, бажаю міцного козацького. Не буду сьогодні говорити за оці зелено-потужні незламні, ракетодрони паляниці, фуфляниці, блін, і ще якусь чепуху фламінго. А лише скажу так. Єдиний результат, який я зараз бачу, це купа ударів шахедно-ракетних по наших містах і, на жаль, по тилових містах за ЛБЗ і прифронтові зони взагалі мовчу. Шахеди, пікіруючі, молнії, блядь, каби, фаби, але це не цікаво. Але сьогодні, щоб не були, бо відео такі, вони дійсно оптимізму не сильно багато. Хоча, вважаючи на те, які пацани по фронту, то повірте, підарів знищуються кожний день в умовах <laughs> малозабезпеченості підрозділів багато. І основну роботу чорнові бригади, да, трудяги тянуть. І ФПВшники, і піхота, арта, міномети, короче, еваки, медаваки, бронегрупи. Боячка. Але сьогодні я вам хочу сказати яскравий приклад того, як, вважаючи на псевдодержавницьку політику Голобородька, в нормальні підрозділи йдуть нормальні молоді хлопці, да? Йдуть до людей, яких знають, які довіряють. От рядом зі мною їде Джек. Да? У нього такий позивний. Це козак, який добровільно прийшов у наш підрозділ. Козак 25-го року. Коротко він, не видаючи військової таємниці, скаже вам пару слів. Джек, а ну скажи, яка в тебе була мотивація, щоб ти пішов, да? І як ти взагалі обирав підрозділ?
Сім'я, щоб мої діти ходили спокійно. І щоб наконец-то цю війну якось заканчувати. Питатися, допомагати своїм хлопцям. Це моя мотивація була именно то, що треба це йти робити. Бо вже немає кому йти. Ті, що сидять вдома, поховалися.
Мамкині воїни, да?
Да, поховалися вдома і не хочуть нічого робити. І розказують, як у нас погано.
<laughs> Плачуть постійно, да?
Постійно.
Так що
Дружина, сім'я, діти мої, щоб вони ходили свободно, не літало це над головою у них. І це саме головне.
А це козаки, якщо коротко, да, і зараз ми доформовуємо свій підрозділ. У нас підрозділ батальйонного рівня називається підрозділ Бродяги, і маленький підрозділ це взвод підрозділ Киянина. Отож, тих, хто може і хоче знищувати підарів, щоб закінчити нашу війну перемогу, чекаємо в підрозділі. Мед Медович тут немає. Є бойова злагоджена робота, але і лайна немає. Немає отого лайна, якого, на жаль, Ну, не хотілося б за нього взагалі говорити. Отож, хлопці з СЗЧ, цивільні, які, вважаючи на свої моральні, ділові, фізичні якості, здатні і хочуть нищити ворога, то до нас. Зараз війна змінилася, вона вже багато разів змінилася, і війна все одно йде в бік технологій. Інженера, пілоти, FPV-шники, вампіристи. Чекаємо. Роботи вистачить на всіх. А якщо щось необхідно там крайняки поїхати, по рапорту поїдете, а по оплаті достойна оплата. Дебільних кончалижних наказів нема, не було і не буде. Це девіз нашого підрозділу і нашого командира Бродяги. Збереження особового складу, наскільки це взагалі в військових діях можливо, це робиться. Хто працював, той знає. Отож, козаки, разом тільки до перемоги і підтримуйте підрозділи Збройних сил, бо, на жаль, поки буде шмигальня і мусарня і таке забезпечення з велетенської крадівничої комори Міноборони, підрозділи Збройних сил проводять збори 4 роки. Це героїчне, ганебне явище, але водночас ми їм і пишаємося, і водночас протягнутою рукою 4 роки ходить. Але таке, ми знаємо, що потрібно знищити отих із боліт жабакваків, бо вони просто кончені. А кончених маємо знищити. Слава Україні!